Увага, діти на дорозі! Профілактичну акцію з одноіменною назвою проводять на дорогах даїшники Черкащини. Для місцевих водіїв вони підготували листівки з підказками, які інформують про те, як треба реагувати на дитячі забавки на автошляхах. Буклети працівники ДАІ нині роздають усім автовласникам. Усе для того, аби нагадати: з початком нового навчального року дітей у місті більшає. Зростає на п'ятнадцять відсотків зазвичай і кількість Д Т П за їхньою участю. Так, з початку року в області сталося п'ятдесят Д Т П за участю дітей, три особи загинуло. В Україні ж співучасниками Д Т П вже стали вісімнадцять з половиною тисяч школярів, майже дві тисячі сімсот дітлахів отримали смертельні травми. Триватиме така профілактична операція на Черкащині до двадцятого вересня.
Хочемо вручити вам пам'яточку. Прочитайте і ознайомтеся, будьте обережні за кермом, тому що початок навчального року, а саме коло навчальних закладів.
По-всякому буває, перебігають не там, де треба.
Як ви реагуєте?
Як? Внимательно їду потихеньку собі, все.
Быть осторожным на дороге и, наверное, с- контролировать свою скорость. Все-таки мы находимся в городе. Я считаю, ну, в пределах города а, машина не, не, не должна ездить выше пятидесяти даже километров в час. Город маленький.
Протягом літа діти відпочивали на канікулах, і в них дещо призабулися навики поведінки на проїжджій частині. Ми привертаємо увагу не тільки водіїв, а й і всіх громадян до того, щоб були дуже уважними діти, щоб були уважними на проїжджій частині, і водії поблизу навчальних закладів.